Україна, яка вона, Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна.
Коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, ти, не вагаючись ні на мить, ні на хвилини, відправила на війну із ворогом свого сина. Тож доброго вечора, ми з України.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила. Вишивані квіти душею мами, немов оберіг від ворога брами.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка – це наші крила. У сотні тисяч людей немає хати, квартири, але тепло України, рідної домівки дає нам сили.
Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону. Ми разом велика сила, бо вірна любов наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила. З'єднались українці з вогнем у серцях, у спільних святих молитвах. Ми разом велика сила, надія на краще – це наші крила.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна, але просимо вас небо закрити. Ми маємо сили, ми стали для світу стіною.
Ми разом велика сила, бо витримка – наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха. Ще десятки і сотні сіл, які муки страшні терпіли, але витримали, нас вороги не скорили.
Ми разом сила, бо наше майбутнє – то наші крила. Ми все відбудуємо, вийдемо з руїн, аби тільки мир настав в Україні.
Які ми українці, миролюбні. Ми завжди своє оберігали, в історії нікого й нікого не нападали. Тепер же боремося за мирне небо в Україні, за щастя кожній родині.
Які ми українці, ми крилаті, впевнені в собі, ми дбайливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну, святу.
Які ми українці, ми вільними думками, діями, словами, розумом, піснями, ми ворогом гартовані віками, рік за роком. Ми всі виборювали волю крок за кроком.
Які ми українці, працьовиті, прості, ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми трудимось, ми будуємо, дбаємо, і хліб, і до хліба усе на своїм столі маємо.
Ми маємо вільні крила, бо ми з України, ми разом сила. Східні й південні міста і села згорають, західні всім, чим можуть, допомагають. Гинуть маленькі дітки, а душенята їх світло летять у рай. Світе, Європо, невже це не край?
Ми разом велика сила, бо воїни світла – то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємось тим, що із роду і роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила. Колись Господь її подарував, немов у саме серце нас поцілував.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну, єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі і малі цінність підтримки своєї сім'ї.